Альона Овчарук проводить прийом у центрі «Я Маріуполь». Вона лікар-терапевт. Каже, у Вінниці лише розпочинає набирати пацієнтів.
На даний час я працюю в центрі «Я Маріуполь», допомагаю нашим маріупольцям, надаю допомогу, яку можу. Кожен день може по-різному, може бути десять-п'ятнадцять, може бути п'ять чоловік. Тобто, ну, зараз, коли така погода і респіраторні захворювання, то людей багато.
Ще рік тому Альона працювала у другому центрі первинної медико-санітарної допомоги у Маріуполі. У цьому місті народилась і виросла.
Я працювала до останнього, коли можна було ще пересуватися по місту. А, бо по, десь до шостого березня я ходила ще на роботу. Під обстрілами, під кулями, але ми ходили.
Востаннє свою квартиру ще цілою, каже, бачила дев'ятого березня. Згодом дізналась, що будинок вщент зруйновано, як і тисячі інших.
Наш город уничтожали. Вони просто його палили. Просто палили. З, з воздуха, з землі, з моря. Земля вся дрожала, просто дрожала.
Залишала рідне місто Альона Овчарук з родиною шістнадцятого березня.
В нашу вулицю зайшов русський, заїхав танк і сказав, якщо ви хочете жити, то у вас є п'ятнадцять хвилин. І ми за п'ятнадцять хвилин зібрали все своє життя в чемодан і виїхали.
Навіть думки не було залишитись у тоді вже окупованому місті, каже жінка.
Я живу в Україні і Маріуполь Україна, і мій чоловік служить народу України, тому я не збиралась там лишатися.
Чоловік Альони нині боронить Україну у зоні бойових дій. Вона ж із донькою та батьками з шістнадцятого березня живе у Вінниці.
Знімаємо квартиру. От. Дитина в школі, батьки відновлюються. От. Життя продовжується, але дуже хочеться додому. Хочеться? В український Маріуполь, да. Дуже хочеться. І ми віримо, що так і буде, і ми повернемося туди.
Поки у Вінниці приймає пацієнтів у центрі «Я Маріуполь» та консультує земляків телефоном.
Зараз дуже актуальне лікування по телефону, по скайпу, то це все, це все ми робимо. Дуже багато дзвонять, питають, багато людей виїхали за кордон. От. Всі хочуть повернутися додому і чекають, коли це ми зможемо зробити.
Стосунків із тими, хто залишився у Маріуполі, не підтримує, бо не розуміє, як залишитись жити із окупантами, які вщент зруйнували рідне місто.
Це волной. Сначала сломался, потом встал, потом опять сломался. Вибору нема, треба жити. Треба дочекатися чоловіка.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.